Слухай, я тут подумала, ми з тобою вже так давно разом, і ти досі не знаєш моїх батьків. Мені здається, це треба виправляти.
Давай не зараз.
Не зараз, не зараз. З тобою цього зараз ніколи не настане.
Я ж попросив тебе, давай не зараз. Давай вже нормально доготуємо і поїмо.
Ти знову йдеш від теми. От просто поясни, чому?
Тому що я не хочу розмовляти на цю тему. Дорізай же свої печериці і на піцу накладай.
Ну да, ми ж всього рік разом. Нащо нам знати батьків одне одного?
Ти мене задрала ж!
Господи, Макс. Промий під холодною водою, я пластир несу.
Де ти є? Дякую.
Киця, а що це за вірші? Ти не казав, що ти пишеш.
А, це цей, не звертай уваги.
Та чого ти? Я ж просто хочу подивитись.
Я ж тобі сказав, що я не хочу.
Ти ніколи нічого не хочеш. Поговорити зі мною не хочеш, розказати про вірші – ні. Підтримати мене – ні. Познайомитись з батьками також ні.
Так, стоп, в сенсі я тебе не підтримую, я тільки роблю, що бігаю за тобою.
А, клас, може мені ще акцентувати увагу на кожній твоїй дії, може на колінах ще подякувати.
Та коли ти взагалі щось для мене востаннє робила, я ж відчуваю, що від тебе така ніжність.
А, ніжність! То йди до іншої, нехай вона тобі цю ніжність дає, раз я не подобаюсь.
От ти зараз серйозно, так? От що ти зараз мені за фігню кажеш? Ти себе ведеш як мала дитина.
Де пішов ти? Думки мої, вас так багато дуже, мільйони слів постійно в голові. Не кожен здатний написати людям про таємниці у своїй душі. Соромиться, але боїться слова. Написані він спалює вірші, тому що розуміє, вірш, мов Бога. Він є частиною від його душі.
Сподіваюся, сьогоднішній день пройде краще, ніж вчора.
Згодна, треба якось миритися.
Куди ти мене привела?
Це окей.
Всім привіт!
Зараз посидимо, відпочинемо.
Мене звати Марія, і сьогодні я хочу прочитати авторський вірш. Запланувати якнайбучніше, якнайпістравіше, якнайліпше, червоним кружечком обкреслити дати, дедлайни, поміж сторінок рівним почерком.
Тільки не кажи, що ти мене привела на поетичний вечір.
І на собі зажити.
Ні, щоб десь нормально посидіти, ти мене привела слухати ці вірші.
Довго не
Ти ж поезію навіть не любиш.
Запланувати за пронумерованим списком, по-перше, по-друге, по-третє, і попросити у неба на те все здоров'я та сили.
Чого ти знову ниєш? Треба щось нове в світі бачити, треба поезію послухати.
Не й буде реалізоване на користь собі та людям чесним, совісним, сильним.
Зараз я прийду.
Угу.
Запланувати, втілити те, для чого достатньо наснаги і витримки, завзяття і дисципліни. І коли через рік поставиш відмітки «виконано»,
Усіх вітаю, мене звати Софія. І я сьогодні вам хочу прочитати один вірш. Скажи, хто з тобою це зробив? Хто зламав у тобі всю систему? Хто поховав і підняв з землі лють, хто ж бо змусив бути як треба? Ти опустила очі і мовчиш, мовляв, забула ім'я давно я. Обіцяєш, мов фенікс, все відновиш.
Тема уроку – рівнобедрений трикутник. Хто знає, що таке рівнобедрений трикутник? Так, хлопці, що у вас відбувається? Дерева шепочуть в тумані, розказують свої сни, а їм би ще дожити, дожити до тої весни. Вони шепочуться тихо, щоб їх ніхто не почув, щоб навіть суворий вітер дихання їх не відчув. Серйозно? Поки я пояснюю тему, ти пишеш оцю дурню?
Дивіться, та наш Максимко віршики пише.
Та хто цю дурню читати та буде? Такі вірші лиш собаці читати. Та й та не оцінить.
Нашу весну, поки меч ще гострий у тебе. Дякую. Але перед тим, як піти, я би хотіла запросити на цю сцену автора даного вірша, тому що, як би мені не хотілося, але писала його не я. Його написав мій хлопець Максим. Підійди до мене, будь ласка. Вийди. Вийди до мене.
Дякую. Я навіть не знаю, що вам сказати. Добре. Відчуй мої крила. Побудь трішки мною, відчуй, як тече під ногами земля. У цьому житті ми давно вже звикли, що іншим не треба проблема твоя. Візьми моє золото, срібні монети, невже це вас зробить щасливими завжди?
Ау.
Нам треба з тобою поговорити.
Давай, хоч мандаринку.
Я не хочу зараз мандаринку. Ти можеш, будь ласка, сісти і вислухати мене?
Добре, чого ти такий серйозний?
Ну, присядь.
Вибач, але мене не вчили любити. Мені не показували на прикладі власному. Я вмію багато і відверто говорити, ну, як зараз модно в коханні сучасному, відверто і щиро, але не завжди все. Бо за дитячими болями заховалось іще, іще. Те, чого навіть не відчуваю чомусь, але воно вперто заважає жити і віддавати кохання комусь. Воно нахабно перекриває собою все. А я навіть не бачу, яке воно є. Вибач, але я не вмію любити. Не тільки тебе, а й собаку, і сім'ю, і навіть себе.